Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки із зимової хмаринки до землі летять сніжинки. Діти, скажіть, сніжинки вони які? Так, вони білі, легкі, гарні, пухнасті, мережевні, не схожі одна на одну. Малята, а вам подобаються сніжинки? Впіймайте собі на долоньку сніжинку і подмухайте на неї. Сніжинки народжуються високо над землею. Водяна пара піднімається дуже високо, де панує сильна холоднеча. Саме там із водяної пари утворюються крихітні крижинки, кристалики. Діти, а чому ми не можемо розглянути сніжинку на наших долоньках? Так, тому що з наших рук йде тепло, і сніжинка тане та перетворюється на краплинку води. Давайте ми сьогодні перетворимося на зимових чарівників і створимо власні сніжинки. Ми сьогодні з вами познайомимося з технікою витинанка. Витинанка – це різноманітні прикраси з паперу, ажурно вирізані ножицями. Витинанки сніжинки – це відголосок зірочок. Запрошую вас, малята, до творчої майстерні. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, тоненький, маленькі ножиці та олівець. Будьте уважними, дітки, і у вас все вийде. Якщо у вас буде щось не виходити, попросіть про допомогу своїх батьків.
Ось така сніжинка-витинанка вийшла в мене. А які вийдуть у вас сніжинки? Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!